В країні з'явилися темніки.
Отямтесь, будь ласка.
Не можна давати Володимиру Олександровичу робити такі помилки.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України, пленарний тиждень.
Різнобарв'я і палітра демократії.
На жаль, канал «Рада», попри те, що вже журналісти Укрінформу заявляють про цензуру.
Ми докотилися до того, що вперше з 14-го року в країні з'явилися темніки.
Ну, тобто самі медійні середовища підтверджують існування цензури.
Знову у нас з'явилися, або вони існували з 19-го року, кандидати, яким було заборонено доступ до всіх телеканалів.
От тільки канал «Рада» робить вигляд, що нічого не відбувається, продовжує показувати цю пропаганду Банкової і не транслює засідання парламенту.
Не вірять уже навіть глядачі єдиного антиконституційного марафону.
Тому люди не знають, що тут розглядається, як голосують депутати, які в них позиції з тих чи інших законів. Тому дивіться мій YouTube-канал, тут вся правда про роботу Верховної Ради.
Це що таке? Ну, будь ласка, давайте ми вже переходимо до роботи. Ми завершили вступну частину.
Отже, на жаль, сьогодні парламент прийняв два скандальних законопроекти – лобійських, корупційних, якими, по суті, вимиваються кошти з державного бюджету, даються преференції тим, хто сидить на цих потоках, ну і створюються проблеми простим громадянам.
Шановні колеги, зараз ми маємо виправити справедливість.
По-перше, в першому читанні, на жаль, голосами «Слуг» і ОПЗЖ було прийнято зміни до Податкового кодексу, яким збільшуються акцизи на пальне.
Це контрольний вистріл в голову, бо економіка не витримає підвищення, бо в нас ціна пального закладена в кожному, в кожному товарі, який зараз є в Україні, бо ми імпортуємо більше, чим навіть виробляємо.
Якщо цей законопроект пройде в другому читанні, то вже з липня буде підвищено акцизи і на дизель, і на бензин, на всі види пального, що, звичайно, відчують на собі всі українці.
Цей проект, по-перше, про втрату конкурентних переваг українських товарів як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринку, тому що вони стануть дорожче. Це про збільшення інфляції, це про зменшення купівельної спроможності.
Європейська солідарність була категорично проти, але шулерством, от голосами «Слуг», ОПЗЖ, на жаль, «Голосу» цей законопроект протягли.
Це ви шкодите спільно, уряд і ті, хто буде голосувати, всій економіці України. Отямтесь, будь ласка.
Так само, на жаль, голосами «Слуг», ОПЗЖ і частини «Голосу» було протягнуто ще один лобійський законопроект Щодо збільшення акцизу на тютюнові вироби.
Насправді цей проект закону треба розглядати, але потрібна була робота в комітеті і сюди представити доопрацьований проект закону.
Начебто правильна назва, але диявол в деталях. От уявіть собі, що пропонується до 90 євро збільшити акциз на традиційні цигарки, тютюн, але при цьому лише до 72 євро залишається акциз на айкоси, на електронні цигарки.
А тепер зверніть увагу на фінальні цифри. Мій проект закону дає в бюджет 69,5 мільярда гривні, з них 43 мільярда вже в 26-му році, а урядовий 28,8, з них 13,8 мільярда лише в 28-му році. То хто дбає про наповнення державного бюджету?
Хто за цим стоїть? Якісь лобістські великі тютюнові компанії, які працюють на цьому ринку айкосів, і українські отут от депутати зі «Слуг народу», які відстоюють, лобіюють співпраці отакі ганебні норми.
Це ганьба, ганьба для всієї Верховної Ради.
Потім, знаєте, ми по світу ходимо з протягнутою рукою, просимо у світу допомоги Збройним силам України, допомоги України, а при цьому не приймаємо ті закони, які би мали підтримати український бюджет.
Законопроект Южаніної з позначкою 4 за ці 3 роки дає нам 69,5 мільярдів гривень. Законопроект уряду – 600 мільйонів. Просто порівняйте, 11 разів. І одразу скажу, той, хто буде голосувати за законопроект уряду, краде у українських Збройних сил 69 мільярдів гривень і не тільки краде, а одночасно підтримує компанію, яка підтримує російську армію.
Ще один сумнівний законопроект, начебто правильна ідея про застосування англійської мови широке.
Цей законопроект досі містить цілу низку моментів, які не дозволяють його ухвалювати і не є достатніми для того, щоб ми голосували за нього, тим паче в контексті європейської інтеграції, як намагаються представити цей законопроект.
Вводяться норми законодавчі, які вимагають від певних професій, зокрема чиновників категорії А, військовослужбовців, офіцерів на певних посадах, певних там категорій на державній службі чи держустановах знати обов'язково англійську мову знати.
Ми змусимо всіх працівників швидкої допомоги вільно володіти англійською мовою? Чи змусимо іноземців чекати швидку годинами, допоки не знайдуть англомовну бригаду, щоб не порушувати цей закон? Я вважаю, що це небезпечний абсурд, якого немає ніде в світі і який насправді тільки пошкодить ситуацію в Україні.
Але от в жодній країні Європейського Союзу Немає жодного подібного такого законопроекту.
Надання англійській чи будь-якій іншій мові, окрім державної, виняткового статусу, на мою думку, суперечить принципам і практиці мовної політики європейських держав. Ми зробили європейський, а не якийсь африканський вибір і не маємо записувати в закон формулювання, які насправді не притаманні для нормальної незалежної європейської держави.
А в нас цим законом, як завжди, ніякої не дається підтримки на вивчення англійської мови, але вставляються, критерії для знання англійської мови, і чим, звичайно, будуть створені преференції для тих, хто отримав хорошу освіту.
Не можна давати Володимиру Олександровичу робити такі помилки, як цей законопроект, який він вніс в парламент.
І просто є ще одне питання, а як же інші європейські мови? Французька, німецька, іспанська, мови Європейського Союзу, які таких от підтримки не отримують.
Яка наша мета з цим законопроектом? Щоб більше людей знали англійську мову чи щоб більше людей не знали жодних інших іноземних мов? І навпаки, я переконаний, що ми маємо заохочувати знання французької мови, як і загалом інших різних іноземних мов. Це теж надзвичайно важливо в контексті нашої європейської інтеграції.
І плюс цим законом, ми були категорично проти такої норми, протягли наступне, що тепер з бюджету країни буде підтримуватися англійське фільми англійською мовою в кінотеатрах.
Замість того, щоб підтримувати українського кіновиробника, ви даєте змогу іноземцям транслювати свої фільми в українських кінотеатрах без дубляжу і сплачувати з державного бюджету компенсацію за порожні місця.
Знаєте, ми ще маємо і фінансувати, по суті, кіноіндустрію Голлівуду. Ще одне цікаве голосування. Як ви знаєте, за наполяганням «Європейської солідарності» було створено ТСК з фортифікації. Якраз від нас Михайло Бондар увійшов. І от сьогодні Верховна Рада змінила склад цієї ТСК. «Європейська солідарність» вітає заміну представника ОПЗЖ на Дмитра Разумкова, але ми проти оцих полумір, коли в ТСК залишаються інші представники забороненої партії. Але я хочу нагадати інші обіцянки монобільшості і президії. Ми говорили про те, що цього пленарного тижня винесуть на сесію законопроект про заборону московських попів. Де цей законопроект? Ну і найважливіший сьогоднішній законопроект на підтримку ВПО авторства «Європейської солідарності».
Цей законопроект про відновлення справедливості. Бо на відміну від жителів звільнених територій Київщини, Херсонщини, Харківщини, внутрішньо переміщені особи з зони активних бойових дій чи тимчасово окупованих регіонів, на жаль, не можуть сьогодні реально отримати компенсації за зруйноване житло.
Сьогодні для того, аби отримати житловий сертифікат, ВПО, які втратили майно, мають надати великий пакет документів, що можливо тільки якщо території деокуповані і можна зібрати ці документи, зробити фотофіксацію.
Пропонуємо прості зміни до цієї процедури.
Перше. Все майно на окупованих територіях та у зоні активних бойових дій прирівняти до зруйнованого. Друге. Скасувати необхідність надання фотофіксації пошкоджень та фізичний огляд об'єкту. Після отримання компенсації об'єкт нерухомості переходить у власність держави.
Ну, такий законопроект об'єднав залу, 255 депутатів з усіх фракцій його підтримали. І ми дуже сподіваємося, що якнайшвидше закон буде прийнято в цілому.
Це дійсно дуже потужний і важливий для великої кількості наших українців законопроект.
Таким був цей пленарний день, друзі. Якби не "Європейська солідарність", то ви би навіть не знали, що тут відбувається. Тому слідкуйте за нашим YouTube-каналом, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Тут вся правда про роботу парламенту.
Just do it.